Традиційно пом'янули загиблих у Великій Вітчизняній війні біля підніжжя Пагорба Слави в Тернополі. Вранці 9 травня до Вічного вогню прийшли представники влади, військових і громадських організацій, а також ті, хто особисто виборював перемогу в Другій світовій. Останніх, до речі, в області залишилося менше, ніж пальців на руці.
9 травня для мене це таке свято, яке піде зі мною в віка. Мій тато воював, і я його зустрів після війни. Багато знайомих татова. Так що 9 травня це для мене дуже-дуже велике і святе свято. 9 травня є, було і буде, поки існує земна куля.
Щороку не ходжу, бо я є інвалід і мені тяжко. Я сьогодні прийшла перший раз. Хоча я по телефону, по радіо слухаю, а це спомин про війну. Він смутний для мене.
Обеліски, одні обеліски, а над ними летять журавлі. Ми прийшли всі сюди, щоб вклонитись тим, хто мир відстояв на землі. От для цього сюди приходжу.
Пам'ять про тих, хто віддав своє життя за перемогу у Другій світовій, вшанували молебнем та покладанням квітів.